Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Напевно, ви вже здогадались. Сьогодні будемо розмовляти про гриби. А чи знали ви, що всі гриби можна їсти? Щоправда, деякі лише один раз. Сьогодні ми навчимо вас правильно розрізняти отруйні та їстівні гриби, а також обирати найсмачніші. Місцевий ринок дивує сезонним різноманіттям грибів, або, як їх ще називають, рослинне м'ясо.
Дивіться, які прекрасні от сушимо. Бачите, все це маринуємо, от, дуже смачні і красиві. От дивіться, ще які грибочки. От. Це білий, пізній білий, він самий найкращий, не червивий, м'якоть білесенька і дуже смачний, аж солодковатий це. І підосичник зараз вже оп'ятка маленькі появилися. Це. Потім козарики навіть літні появилися.
І хоч на ринку отруйних грибів ви не знайдете, та в лісі потрібно бути насторожі. Щоправда, запевняють продавці, і у лісі їх не так багато. В першу чергу для визначення отруйних грибів варто звернути увагу на їх зовнішній вигляд.
На запах ні, вони видно по грибу, просто треба дуже придивлятись. А якщо не знаєш, то краще не збирати, я вважаю так. Треба дуже розумітися в них.
Гриби – саме той продукт, який можна споживати як в сирому, так і в готовому вигляді. А найсмачнішим вважається саме білий гриб. Українські жінки знають сотні рецептів їх приготування. Та найчастіше рослинне м'ясо маринують.
Відварили, промили, хай стоять. Зробили маринад. Ну, все, що треба в маринад, листячко, перчик, все, що треба в маринад. 10 хвилин 15 покипіли в маринаді під гарячу закатку до повного остигання. Перевернули, добре вкутали до повного остигання. Я все пробую на смак. Ну, сіль, листя, перчик, сахару трошки, ну, все за вашим смаком. Кожен же має свій смак. Для мене краще маринований це білий, це шампіньйон, це рядовка.
Добре обізнані у грибах і хмельничани. Серед усіх різновидів виокремлюють білі та маслюки.
Ще не купувала, перший раз подивлюся. Ну не знаю, чи буду купувати, чи ні, з ними дуже заморока. Треба чистити, як маслята, звісно.
Білі, звичайно. Білі самі смачніші, да.
А які ще?
Ну, ще маслята любимо. Такі опеньки жорстковаті. Маремушки, от саме такі от хорошенькі, знаєте, що вони пару секунд. Ну, зараз, бачите, трошки ми опасаємося з грибами, так що воздержуємося, як то кажуть. А ще торішні є грибочки в баночках, то користуюся поки ними.
Гриби вважаються важким для травлення продуктом, проте споживання їх у малій кількості не нашкодить вашому здоров'ю. Збирайте та купуйте гриби обачно.